Я частина тієї сили, що вічно хоче зла і вічно робить благо. Гьоте, Фауст.
Мені подобається шукати спільне у різних релігіях світу, і сьогодні ми поговоримо про вселенське зло. Чому Бог його не зупиняє і чому нам здається, що світ з'їхав з глузду? Спойлер, вам не здається. А ось причини цього ми розберемо саме у цьому відео. І хоча згадок про сатану у Біблії катастрофічно мало, ми звикли думати, що він – це головний противник Бога. А ще він намагається спокусити Ісуса у пустелі, обіцяючи йому владу. А у юдаїзмі він взагалі не є абсолютним злом, а просто випробовує людей, щоб вони могли вибрати шлях праведності. І що найголовніше, він ніколи не діє сам по собі, а лише за дозволом Бога. Тож сатана у біблійній традиції – це скоріше такий собі спокуситель-випробувач людства, а не зло у останній інстанції. Але якщо звернутися до індуїзму, то там теж є дуже схожа постать, і це демон Калі, і про нього нам відомо набагато більше. І якщо розглядати зло через його саме призму, то стає зрозумілим, чому воно взагалі існує, як воно діє та чому Бог бездіє. Але не плутайте, будь ласка, демона Калі з богинею Калі, бо це зовсім різні персонажі та історії. Про богиню ми поговоримо окремо у іншому відео, бо вона теж не наймиліша пані. Так ось, демон Калі – це уособлення нашого часу, Калі-юги. Це епоха, яка почалася приблизно п'ять тисяч років тому і триватиме чотириста тридцять дві тисячі років.
Про всі чотири епохи деградації людства на каналі є окреме відео, тому на цьому ми не будемо затримуватися, я просто залишу посилання тут зверху та у інфобоксі.
І якщо раніше люди жили у праведності та гармонії, то зараз деградація, брехня, насильство і жадібність процвітають як ніколи. І Калі – це і є саме ця енергія. Хоча нам і здається, що зараз людство прогресивне, толерантне та етичне як ніколи, але, на жаль, бездуховне. Походження Калі досить цікаве. Він син Кродхи – гніву, та Хімси – насильства. Він одружений із Алакшмі, богинею нещастя та занепаду. У нього навіть є діти – Бая – страх, Мрітью – смерть, Дурвішна – ненависть, Нірасваті – безрадісність і Вішвабгама – безбожність. Неймовірна компанія, що сказати. Але щоб зрозуміти природу Калі, давайте я розкажу вам одну історію. Коли закінчилася попередня епоха Двапара-юга, і на землі ще залишався останній праведний цар Парікшит, він якось подорожував своїми землями і побачив жахливу картину, як чоловік, одягнений як цар, бив палицею бика. Але бик у індуїзмі – це символ дхарми, уособлення закону та праведності.
Бик стояв на одній нозі, тому що три інші, які символізували головні стовпи праведності, були зламані. Перший з цих стовпів – це аскетизм або тапасія, здатність людини до самоконтролю. Але люди забули про аскезу і все більше шукають чуттєвої насолоди. Іронічно, що ми думаємо, що контролюємо свої бажання, але по факту виходить, що вони контролюють нас. Другий стовп – це чистота шауча, фізична, моральна і духовна. І вони втрачені, бо розум людей затьмарений гріхами. Третій – це милосердя, дая і співчуття до всіх живих істот. І вони зникають, бо світ наповнюється жорстокістю. У бика Дхарми залишалася тільки одна нога – правдивість сатія. Але навіть вона була під загрозою через прихід Калі. Але цар Парікшит з'явився дуже вчасно. Тобто єдине, на що ми можемо спертися в наш час, це на правдивість, те, що встиг врятувати останній з праведних царів минулого. Парікшит зрозумів, що перед ним демон Калі, і хотів вбити його. Але Калі впав на коліна і почав благати пощади. Згідно з ведичними законами, цар не може вбити того, хто просить захисту. І тому Парікшит пожалів Калі, але наказав йому залишити його царство. Калі у відчаї запитав, де ж мені жити, якщо твої володіння простираються на весь світ? І тоді Парікшит вказав йому всього чотири місця, де він міг би залишатися. Перше – там, де грають в азартні ігри, бо там живе брехня і обман. Друге – там, де вживають алкоголь і наркотики, бо там затьмарюється розум. Третє – там, де відбуваються незаконні сексуальні зв'язки, бо там живе хіть. І четверте – там, де вбивають тварин, бо там живе жорстокість. Але Калі попросив ще одне місце, і Парікшит дозволив йому жити там, де золото, адже багатство породжує жадібність, гординю і ворожнечу. Парікшит зрозумів, що вигнати Калі з цього світу неможливо, але він міг хоча б обмежити його вплив. З того часу уникнення азартних ігор, інтоксикацій, незаконних статевих зв'язків та вживання м'яса стали чотирма аскезами епохи Калі, які дозволяють не зійти з розуму у ці буремні часи. Але залишається найцікавіше питання: якщо Калі приносить стільки зла, чому Бог його не зупиняє? Ми часто звинувачуємо Бога у тому, що він нічого не робить, а просто дивиться на страждання, як нам здається, невинних. Але невинних у цьому світі, на жаль, немає. Бо не Калі є самою причиною деградації людства, а результати накопиченої колективної карми людства. І Калі не приходить у цей світ сам, він з'являється за покликом великого часу тоді, коли його епоха вступає у силу, а двері йому ми відкриваємо самі через брехню, насильство, заздрість, жадібність і тому подібні гріхи. Бог дає йому повну владу очистити світ через хаос і страждання, змушуючи душі проходити випробування через спокусу, а тих, хто шукає істину, прокидатися. Бо хоча Калі-юга – це епоха занепаду, вона також є і найпростішою для духовного прогресу. Якщо раніше треба було проводити складні ритуали та медитації, то зараз є простий шлях оспівування імен Бога. До цього дійшли великі мудреці лісу Наймішараньї на початку Калі-юги, бо шукали хоч якогось спасіння. Уникайте місць, де панує Калі, шукайте істину, будьте чесними, навіть коли це дуже складно. І головне, пам'ятайте про силу священних імен. У Калі-югу навіть один щирий поклик до Бога має більше сили, ніж довгі аскези в минулі епохи. Сподіваюся, вам було цікаво, і до зустрічі в нових серіях.